Взагалі найефективніша кількість людей для того, щоб працювати добре, це чотири-п'ять осіб. Це те, коли можна дуже швидко замінити один одного, підстрахувати, розподілити, знову ж таки, обов'язки. Це дуже, ну, така оптимальна кількість. Але є ж іноді потребують певні проекти більшої залученості. Ну, відповідно, вже тоді починаються створюватися відділи, вже починають групуватися менші такі. Ну, до семи осіб це така єдина команда. Далі вже точно потрібно створювати відділи, певні департаменти для того, аби ефективно можна було управляти цією командою. В команді точно має бути директор фонду, який виконує в першу чергу представницькі функції, ну і загалом оперує діяльністю фонду. Обов'язково має з'являтися людина з функціями фандрейзера, можливо, ви не одразу її так назвете, але це людина, яка буде вибудовувати певні взаємовідносини, яка почне писати грантові заявки і шукати, в принципі, фінансування, що для фонду громади, ну, це дуже важливо, це для будь-якої організації, але от якраз для фонду громади фандрейзер важливий тим, що е, комунікує також із бізнесом, а ми ж говоримо про фонд громади, про владу бізнес громади. Ну і, звичайно, долучається тут уже і комунікаційник, бо коли збільшується команда, збільшується об'єм роботи, проекти, про них точно потрібно розповідати громаді, звітувати, ну, щоб усі знали, чим займається фонд. І далі вже наповнюється команда, і зазвичай ці люди беруть участь в певних проектах, і ви їх помічаєте, ви помічаєте певні якісь там здібності і все те, що вам потрібно для того, аби підсилити фонд. Записуєте, запрошуєте волонтерів, і, і так потроху формується команда. Це не зовсім так працює, як у бізнесі, коли наймаються люди через певні ресурси, особливо на початках. Це люди, які бачать, що ви робите якісь ціннісні речі, які їм відгукуються. Вони приходять, допомагають, і вони залишаються у команді. Потім спільно ця команда розвивається, здобуває нових навиків, і фонд розвивається. Нематеріальна мотивація для команди – це є надзвичайно, насправді, важлива у побудові фонду. Бо люди приходять за певною внутрішньою мотивацією, хтось хоче робити щось хороше, хтось хоче розвиватися. І дуже важливо керівнику цієї команди Побачити цих людей і побачити, чому вони прийшли у фонд. Чи вони хочуть здійснювати якусь благодійну діяльність, тоді для них це вже буде мотивація, якщо вони будуть реалізовувати проекти і будуть відчувати те, що відбувається, да, будуть відчувати вплив від своєї діяльності. Але команду точно потрібно підтримувати, точно потрібно робити якісь спільні такі відпочинки, там, вилазки, проговорювати дуже важливі наради, навіть якщо вони здаються безглуздими, але в малих командах теж потрібно сісти, синхронізуватися. І ну, це теж додає певної мотивації, коли є відчуття плеча, коли є відчуття команди, що ми разом робимо. Внутрішня культура організації – це насправді такий дуже важливий елемент розвитку самої організації, самого фонду. Бо це щось про те, як люди ставляться до організації, як організація ставиться до них, побудова цих взаємовідносин. Тому це теж процес, і керівнику чи керівниці треба дбати про це. Проходити різні навчання, як мінімум, да, зорієнтуватися, що це за процес, і е, втілювати його в своїх командах, тому що це абсолютно різне, і тут немає якогось стандарту чи немає якоїсь такої канви, по якому взяли і переклали на іншу організацію. Керівник має знати своїх людей, він має вибудовувати певну якусь культуру і спілкування, і ставити якісь там рамки, ну, іноді це теж важливо. Проговорити про певні відпочинки, про повністю все, як взаємодію, як от життя в організації, от мікрожиття буде налагоджене. Щоб зрозуміти, що людина підходить команді, з людиною треба пропрацювати, реалізувати певний проект. Зараз ми проговорюємо і про цінності, і чітко треба проговорити про об'єм роботи, і про все інше. Ну, але все одно ось ця інтуїтивність, вона залишається. І особливо після того, коли прожили якийсь певний проект, побачили, як людина реагує, наскільки вона відповідальна, да, наскільки вона реагує на будь-які виклики, бо у нас їх дуже багато. Ми працюємо з невеликими грантами, і е, дуже багато запитань, да, бо хочеться ж, ну що, дали заявку, заповнили, реалізували проект, відзвітували. То на кожному етапі з'являється, ну, тисячу питань. Поки заповнили заявку, триста разів передзвонили. І отут ти дивишся, ця людина реально справляється, да, з, з цим всім. Е, навіть не, там, не знаю, не компетенціями, а емоційно. От вона може е, спокійно відповідати людям, бо ми ж розуміємо, що ці люди вперше її пишуть. Да? Для них це теж стресово. І вони задаються тисячу питань не для того, аби нас там задовбати, а тому, що вони не знають, як то робити. І якщо людина емоційно з тим справляється, якщо вона відповідально до того всього відноситься, і, ну, інтуїтивно ми розуміємо, що да, це наша. Командотворення для Подільської громади, ну, це такий теж наш особливий теплий елемент у фонді. Коли створювався фонд, було дві людини у фонді. Я була проектною менеджеркою, був директор фонду, от ми і двоє були. Реалізовували різні проекти, і потрошечку ми розуміли, що ми маємо силу долучити інших людей і зробити більше. Так у нас з'явилася ще одна дівчина, яка була проектною менеджеркою, не бухгалтеркою, але вона пішла на курси і стала займатися бухгалтерськими питаннями. І паралельно вона почала займатися сайтом і соціальними мережами, начебто не дуже поєднувальний <laughs> такий функціонал.
Але їй то вдавалося, тому що директор фонду у нас був більше такою представницькою особою, він ходив, знайомився. Я більш проектною менеджеркою все, все тут реалізовувала. Потім ми зрозуміли, що нам вже потрібен окремий бухгалтер, бо величезний об'єм роботи. У нас з'явилася бухгалтерка перша, уже ця дівчина зайнялася повністю комунікаційністю, ну, тобто от цих перших чотири позиції було: це директор, проектний менеджер, комунікаційник і бухгалтер. А далі у нас додавалися нові е, проектні менеджери, і так потрошки ставали ми більші і більші. Зараз у нас трохи поміняна структура, зараз у нас є я директорка, є програмна директорка, є комунікаційниця, проектна менеджерка. В фінансовому відділі, там де бухгалтер, у нас троє осіб працюють, бо ми дуже багато працюємо з документацією, з бухгалтерією, підтримкою різних ініціатив, і там великий об'єм роботи. І ще двоє у нас працюють на складі, бо на базі нашого фонду є гуманітарний хаб. Тобто зараз у нас дев'ять осіб, які поступово так наростали, наростали і стали єдиною командою. Буває велике навантаження емоційне, люди звертаються, щось трапляється у когось, і воно все пропускає через себе. І коли ось якийсь такий йде наплив-наплив, ми можемо просто посеред білого дня все відкласти і сказати, так, зараз ми складаємо пазли. І ми йдемо на п'ятнадцять хвилин мовчки, всі складаємо пазли. Або, умовно, ми сідаємо, граємо там якусь гру, там живопис, детектив, будь-яку. І оце переключення, воно ну, надзвичайно ефективно працює. Я би рекомендувала це теж застосовувати усім. Ясно, що завжди будуть таких справ, які не можна відкласти, що все робота, потрібно працювати. Але якщо ви бачите, ну, що, що люди просто однотонно, ну, десь зависли на якомусь етапі, треба робити перерву і грати у ці ігри, складати пазли, ми і бадмінтон грали, але і це є про командотворення, бо це моменти, коли ви є собою, коли ви є людиною, і, і просто якби і відпочиваєте, і комунікуєте, спілкуєтеся. Довіра в команді – це насправді велика праця, і це складається з якихось таких непомітних елементів, як от пазли поскладати, да, те, що я казала, там кудись разом поїхати, або зрозуміти, якщо людина, ну, от, там, не знаю, чи засмучена, чи не засмучена, вона посеред робочого дня, їй потрібно кудись піти. Да? Але в той же час ми розуміємо, що вона точно допрацює, відпрацює. І ось так помаленьку будується довіра, коли е, немає такого, що хтось кудись втече, да? Один одного підстраховують постійно. Це така здорова команда, яка формується, ну, вона точно має бути на, побудована на довірі. І коли ми один одного знаємо, знаємо, що, що у кого відбувається. Може, це не зовсім правильний формат. Да? Я розповідаю, який у нас досвід. Бо часто це ж називається як сімейний тип команди. Да? І у нас працює. Ми, ми знаємо реально там дітей, усіх, усіх навколо. Ми розуміємо, що коли хтось іде поступати, там у людини трошечки е, зараз така кризова ситуація, бо їй треба відпускати, їй треба підтримувати дітей. Значить, ми підстраховуємо. І це відбувається якось уже на мовчазному, інтуїтивному рівні. Ну, це все потрібен час, і е, я думаю, що це ще спрацювало, що ми дуже довго сиділи в одній кімнаті, нас там п'ятеро було.
Ми постійно між собою спілкувалися, комунікували. Спільні обіди – це теж важливо. Спільні кудись походи ввечері – це теж важливо. Іноді в командах бувають конфлікти, і це зрозуміло, бо ми всі люди, особливо живемо зараз в такій стресовій ситуації. Е, найважливіше – це спілкуватися, говорити, розуміти, що трапилося з людиною, бо не завжди певний якийсь вчинок – це про те, що вам хочуть нашкодити. Частіше всього, якщо ви вже працюєте в одній команді, якщо ви згуртувалися, що щось вас тримає, да, у вас є якісь певні цінності. Тому точно треба спілкуватися. Люди не хочуть зла один одному, наперекірити, але якщо буде комунікуватися, особливо на початках, знати, чому людина, я повторюся, приходить у фонд, що їй потрібно, з якою мотивацією, тоді дуже багато конфліктів можуть розсіятися. Просто спілкуватися. Ну, бо конфлікти вони в будь-якому випадку будуть, але ну, треба сідати і розбиратися, не залучати до цього всіх навколо, а спочатку вияснити, ну, в чому взагалі причина. Кілька порад для тих, хто починає формувати команду. Дуже важливо комунікація і спілкування з людьми. Проговорити їхні червоні лінії, за які вони не хочуть виходити. Да? Бо, умовно, для когось нормально принести комусь воду, для когось це, ну, ні, чого я цього маю робити. Проговоріть, що критично людина не буде робити. І проговоріть про те, чим ви займаєтеся. Да? Бо, умовно, наш фонд максимально гнучко і займається всім на світі. Тому, коли людина приходить, нам іноді навіть і важко пояснити, бо ми про потреби громади, ми і про медицину, і про освіту, і про військових, і, і про всіх інших, що турбує громаду. І якщо людина, люди бояться цієї розсіяності, то для фонду громад трохи важко буде, особливо на початку працювати, бо треба охопити всі ці напрямки, їх точно можна пріоритизувати, структурувати, це все можна і варто робити. Але ну, також людям треба розуміти, що все буде у фонді, да? Буде і, і щось цікаве, і щось не дуже, і буде дуже багато викликів. Тому дуже важливо спілкуватись, комунікувати і одразу не, не замальовувати все там в рожеві окуляри, що у нас так класно, у нас все там багато соціальних зв'язків, ми багато чого робимо, впливаємо на громаду, а й розповісти про інші, інший бік, не такий легкий, який він, картинку, яку бачать всі інші.